Обстріл гімназії відбувся в ніч з тридцять першого червня на перше липня дві тисячі двадцять другого року. Кілька ворожих російських ракет влучило в нашу гімназію.
Що ви особисто відчули в цей момент?
Я відчула страх, біль, сум, смуток. Всі відчуття були настільки змішані, а саме головне було страшно про майбутнє на той момент. Але зараз я розумію, що все ми подолаємо, багато чого ми вже подолали і буде все на краще все ж таки.
В цей страшний день я проїжджав біля школи разом з мамою і побачив зовнішні пошкодження. Це було дуже страшно. Не було ні даху, ні вікон. Залишилися тільки стелі, і, те, і то вони були пошкоджені. Навчання припинилося, але через декілька місяців відновилося, але тільки дистанційно, на жаль. Розкажіть нам, будь ласка, історію нашої гімназії.
У приміщенні колишньої церковної школи у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році була відкрита семирічка. У ній навчалося сто вісімдесят три дитини і викладало одинадцять вчителів. Навчання відбувалося українською мовою, але приміщення було маленьке, дітям не вистачало місця, в деяких класах було більше сорока учнів. тисяча дев'ятсот сорок перший рік – страшний рік. В цей час Миколаїв був в окупації, навчання не відбувалося. У приміщенні школи було створена майстерня по пошиттю обмундирування для німецьких воїнів, а пізніше взагалі конюшня для німецьких коней. Після визволення Миколаєва навчання відновилося. Дітей було дуже багато, не було книжок, не було парт, не вистачало дошок. В деяких класах було по шістдесят учнів. І тому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році почалося будівництво нового приміщення. На території розбомблених житлових житлового району на вулиці Потьомкінській. І вже першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року всіх зустріла нова школа. В цій школі навчалося в цей навчальний рік тисяча двісті дев'яносто вісім учнів і викладало шістдесят один вчитель. Школа була велика, простора. А у дві тисячі двадцять третьому році під час реорганізації була сформована Миколаївська гімназія номер сім. Ось така історія нашого навчального закладу.
Олеся Володимирівна, скажіть, будь ласка, скільки учнів навчалося у школі до повномасштабного вторгнення Росії?
В нашій гімназії до початку повномасштабного вторгнення навчалося чотириста вісімдесят учнів.
А коли учні повернуться до школи, що б ви хотіли їм сказати і побажати?
Я хочу сказати, що я і вчителі нашої гімназії усі дуже заскучали і хочемо, щоб ми якнайшвидше зустрілися, сіли за парти і знову разом працювали, обмінювалися думками, ходили на екскурсії і продовжувався звичайний мирний навчальний процес. А ми вас дуже поважаємо і бажаємо вам і нам швидшої перемоги.
Хто прийшов на допомогу в подоланні наслідків обстрілу?
На допомогу прийшла вся шкільна громада. Це батьки, вчителі, робітники всієї школи, колишні випускники пропонували свою допомогу, приходили, працювали, виносили сміття. Дуже ми вдячні за допомогу вам.
На щастя, школу вже почали відновлювати. Організація волонтерів «Добробат» поставила нам вікна і зробила дах. Це дуже велика робота, і ми всі вдячні їм за це.
Я з першого класу вчуся в цій школі і вже пішов восьмий рік. Але, на жаль, із-за повномасштабного вторгнення зараз ми вчимося дистанційно. Школа стала мені за ці вісім років майже рідною, як друга домівка. А з- Але в мене немає можливості приходити сюди кожен день і вчитися. Але я сподіваюся, що згодом все буде найкраще і школа повністю відновиться для того, щоб ми змогли знову кожного дня радіти і ходити до школи.